Шановна пані Дружиніна, шановний пане Борусевич, вельмишановний пане Юршинас, шановні представники парламентів Литви, Польщі, шановні колеги народні депутати України. десять років від започаткування асамблеї, я думаю, що ніхто не міг уявити собі, які виклики через десять років ми з вами отримаємо. І наскільки ми маємо бути єдиними сьогодні для того, щоб ці виклики були подолані і ми надали спільну якісну відповідь. Тому сьогодні, коли український народ довів, що європейські цінності і прагнення – це не просто слова, це внутрішні, внутрішні прагнення, за які українці готові боротись і за які вони покладають своє життя, насправді це нас всіх зобов'язує, я маю на увазі своїх колег, бути рішучими, бути динамічними і результативними. Я абсолютно погоджуюсь з тим, що сьогодні лунає з слів моїх колег і про стан справ, і про ті загрози, які у нас є, і виклики, вони вже відомі. Безперечно, що ключовим сьогодні завданням європейської та міжнародної спільноти є пошук відповіді на виклики нового характеру. Але у пошуках цієї відповіді критично важливим є дотримання позиції щодо цілковитого засудження і абсолютного неприйняття агресії та нехтування засадами міжнародного права. Політики, яку сьогодні проводить неприховано Росія. У цьому парламенти наших країн повинні відігравати активну роль. І я хотів би з вдячністю відзначити всебічну підтримку польської та литовської делегацій у Парламентській асамблеї Ради Європи, Парламентській асамблеї О Б С Є, а також у Парламентській асамблеї НАТО, де ми скоординовано робимо спільну справу. Ми маємо спільно протистояти діям Кремля, спрямованим на підрив єдності у Європейському Союзі. Агресія і гра м'язами у виконанні Кремля має одну мету – змусити Захід зректися України в обмін на власну безпеку. Але, як казав Бенджамін Франклін більше двох століть тому, ті, хто жертвує свободою заради безпеки, не заслуговують ні свободи, ні безпеки. Ця теза як ніколи актуальна сьогодні, адже в тактичному плані на кону незалежність і територіальна цілісність однієї держави, а в стратегічному спільні цінності, міжнародне право і усталена система безпеки. Хочу підкреслити, що сьогодні йде боротьба не на сході України, а на сході Європейського Союзу. Там сьогодні українські воїни відстоюють європейські цінності відстоюють безпеку в Європі. І я далекий від думки, як і більшість моїх колег, що питання в агресора стоїть тільки в частині території України східної або в окупації Криму. Питання стоїть в тому, щоб дестабілізувати Європу, розколоти її і тим чи іншим шляхом намагатись панувати в Європі. Але я переконаний в тому, що агресор приречений на невдачу. Але це залежить від того, яка наша буде позиція. Наскільки ми будемо принципові, наскільки ми будемо відкриті, наскільки ми будемо публічні у своїй позиції. Пасивна позиція Російської Федерації щодо виконання Мінських домовленостей вимагає активної нашої протидії. Ми залишаємось відданими Мінським угодам, Росія ж дотепер не виконала жодного пункту. Хоча Україна і український парламент вже прийняв низку рішень саме на виконання Мінських угод. Незважаючи на оголошене більше як три місяці тому припинення вогню, українці продовжують гинути чи не щодня саме від російської агресії. Тривають обстріли російськими, російськими найманцями позицій українських військових. Вони не відводять важке озброєння, навпаки. Ми спостерігаємо надходження нової техніки е, та людських ресурсів з території Російської Федерації. Затримання, от буквально нещодавно, українськими військовими двох спецпризначенців у Луганській області на території України – яскраве свідчення присутності росіян. Хоча таких свідчень є десятки і сотні. Спеціальна спостережні місії О Б С Є російські бойовики перешкоджають верифікувати режим припинення вогню і місця розташування озброєння. Російська Федерація уникає обміну полоненими за принципом всіх на всіх та цілковито ігнорує заклики світу про звільнення нашого колегу, члена Парламентської асамблеї Ради Європи, народного депутата України Надії Савченко. Висновок з усього всього, про що я сказав, зрозуміло, що для Російської Федерації мінські домовленості – це димова завіса для затягування часу і продовження спроб поновлення агресії. Ми бачимо в Україні три основних компоненти нашої спільної реакції на такий стан справ. По-перше, направлення в Україну миротворчого контингенту або операції з підтримки виконання мінських домовленостей, яка позбавить Москву від планів щодо подальшого наступу і сприятиме встановленню сталого миру. По-друге, вироблення чіткого алгоритму посилення санкцій проти Російської Федерації, оскільки тримісячна пасивність Р Ф у виконанні бодай одного пункту Мінських домовленостей є для цього достатньою підставою. І по-третє, спільні зусилля з посилення обороноздатності України, я підкреслюю, обороноздатності. Йдеться не лише про декларацію, а й підвищення обороноздатності шляхом отримання Україною оборонної зброї, яка дозволить зупинити агресора.
Зокрема, і цим цілям сприятиме майбутнє започатку-, майбутнє започаткування діяльності литовсько-польсько-української бригади, що є надзвичайно важливою ініціативою. Шановні колеги, я хотів би декілька слів сказати і про виклики, які ми маємо сьогодні а, щодо проведення внутрішніх реформ. Я хочу абсолютно підтримати те, що, напевно, а, є багато браку інформації про те, який реальний стан справ в Україні, що вдалося зробити сьогодні і що ми плануємо зробити завтра. Насправді перед нами стоїть завдання перетворити пострадянську, централізовану і корумповану Україну на справжню європейську державу. Ви знаєте, я подивився на цю фотографію, яка є історичною і для кожного народу. Бувають моменти, які є зламними. І тут засвідчено на початку дев'яностих років те, що відбувалося у вас. Щось подібне, оцей злам відбувся в Україні не в дев'яностих роках, а саме в лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Відтут, відтут, від тієї дати ми починаємо будувати справжню європейську Україну. На превеликий жаль, за двадцять чотири роки незалежності не вдалося провести структурних системних змін. І сьогодні наше завдання, і моїх колег, а парламент сьогодні оновлений на п'ятдесят відсотків, більше п'ятдесяти відсотків це нові парламентарі, демократичні. Завдання виконати цей план дій, щоб змінити ситуацію в Україні. З одного боку, побороти ту систему, яка була побудована за двадцять чотири роки, а з іншого боку, впроваджувати нові зміни. Ми розуміємо, що нам потрібно дуже серйозно а, впливати на боротьбу з корупцією, де-, провести деолігархізацію України. Багато речей нам потрібно змінити. І сьогодні можливо зазначити, що по великому рахунку новий український парламент не провалив жодного важливого рішення. Ми створили першу основу для відновлення довіри до суддівської системи в Україні. Ми прийняли весь пакет законів, які дозволяють сьогодні повноцінно боротися з корупцією, в тому числі включно з створенням Національного антикорупційного бюро, формування його структури, незалежного формування її структури. І ми будемо, ми очікуємо, ми розраховуємо на те, що це законодавство, яке є достатньо сучасним, дозволить дуже серйозно розпочати боротьбу з корупцією.
Ми провели ряд законів, які зменшують вплив олігархів на національну економіку. Ми повернули контроль над державними підприємствами, які завжди були основою олігархії. Ми прийняли закони, які дозволяють, дозволяють нам створити прозорий ринок газу. Це те, що було саме джерелом збагачення не народу України і держави, а окремих осіб. Ми проводимо масштабну дерегуляцію. Прийнято низку законів щодо співпраці з Міжнародним валютним фондом. Також хотів би зазначити, і сьогодні це було теж сказано з цієї трибуни, ми начали, ми розпочали процес децентралізації в Україні з метою формування належної сучасної системи управління, в основі якої лежить місцеве самоврядування. Ефективна модель управління державою – це запорука проведення якісних системних реформ. Парламент ухвалив рішення щодо початку бюджетної та податкової децентралізації, яке вже має свої позитивні надбання саме в дві тисячі п'ятнадцятому році. Прийнято закони про формування дієздатних громад. Ми започаткували законодавство щодо формування дієвої регіональної політики і багато інших рішень, які приймаються або будуть прийняті для проведення реформ. До речі, хотів би зазначити, що ми розпочали конституційний процес, процес конституційних змін, і якраз питання децентралізації є одним із важливих, оскільки повноцінного місцевого самоврядування Україна за двадцять чотири роки незалежності так і не спромоглась побудувати. А це є надзвичайно важливим елементом якісної системи управління самої держави. Хотів би сказати, шановні колеги, що ми абсолютно є відкритими. Ми хочемо запозичувати той досвід, який накопичений в європейських країнах. Ми розуміємо, що домашнє завдання може зробити тільки Україна, але ми налаштовані не на процес, а на сам результат. Що стосується наших подальших дій, хотів би сказати, що за своєю ідеєю та цілями формат співпраці Україна, Польща, Литва багато в чому нагадує Веймарський трикутник, коли Франція та Німеччина об'єдналися, щоб допомогти Польщі. Сьогодні, як було сказано з цієї трибуни, у нас є з вами Луцький трикутник, де Литва і Польща допомагають Україні на її європейському шляху, враховуючи той шлях, який пройшли наші партнери. Я вірю у те, що тарованим Литвою і Польщею шляхом Україна також повернеться до об'єднаної європейської сім'ї демократичних держав. А для цього від нас вимагається не лише реагування на зовнішні і внутрішні виклики України, а й стратегічне мислення на роки вперед.
Українці потребують абсолютно чіткого сигналу щодо перспективи членства в Європейському Союзі, щодо безвізового режиму. І я думаю, що наше спільне завдання – постійно підтримувати цю дискусію в Європейському Союзі, оскільки ці сигнали для українського суспільства є надзвичайно важливими. Ми роками чули аргумент про перевтому Є С від розширення, але в умовах агресії тотальної російської пропаганди цей аргумент просто не, не працює. Для українців перспектива членства стане не лише стимулом для реформ, а й символом того, що Є С готовий боротись за Україну, так само, як українці сьогодні, я це підкреслюю, борються за Європу на Східному фронті. Воно також стане потужним ударом по одній з ключових тез російської пропаганди, яка намагається переконати українців в тому, що в Європі на українців ніхто не чекає. Тому сподіваюсь, що за кожної нагоди підтримувати внутрішню дискусію в рамках Є С, це питання будуть порушуватись нашими партнерами. Сподіваюсь, що, зібравшись на одне з майбутніх засідань нашої асамблеї у двадцять п'ятому році, голова Верховної Ради виступатиме, якщо не від імені члена Європейського Союзу, то як мінімум від імені країни-кандидата на вступ до Європейського Союзу. Хочу вас запевнити, ми усвідомлюємо всю важливість і відповідальність сьогоднішнього історичного моменту. Але я знаю точно, що більшість українців, президент і уряд, коаліція, яка проєвропейська коаліція, яка створена в парламенті, здатні сьогодні, як би не було складно, приймати відповідальні рішення і доводити їх до логічного завершення. І завершую тим, що, що говорив раніше. От саме рік назад, трошки більше, ми розпочали оцей дуже важкий шлях, який пройшла і Литва, і, і Польща. І я переконаний, що з вашою підтримкою, з вашим досвідом ми пройдемо цей шлях швидше і з позитивним результатом. Дякую за вашу увагу і дякую за вашу підтримку.